У заповіднику Тустань розпочався табір живої історії. Тут відтворюють життя та побут людей, які жили на території України за часів середньовіччя. Живуть тут реконструктори як поодинці, так і родинами.
Я не знаю, що тут люди за підставу собі роблять. Ховайте. Ставимо вже оператор.
Учасник табору та реконструктор Ігор Любунь розповідає, більшість одягу, посуду та інших побутових речей роблять самі. Ігор виготовляє вироби зі шкіри, зокрема взуття.
Дивимося по викопних матеріалах і використовуємо також переважно шкіру. Шкіру вже тепер ми поки що сучасну, то є яка хромова, але ми вже от маємо на даний час сиром'ять таку шкіру. Шкіра, вона вже наближена, це екологічна, без хрому, без хімії, без нічого, яка була наближена до старовинних таких взірців. І з нею працюємо. Шило, голка, нитка, от все, що потрібно для виробництва.
Проводять також майстер-класи із гончарства, ковальської справи. Син реконструктора Іван може навчити, як зробити середньовічну флягу.
Її треба перше пошити, потім сюди пшеницею, потім набивати форму, а потім воском.
У таборі також можна спробувати постріляти із лука.
Кінчик стріли – це ваш приціл. Не тягнемо отак, не треба так, не так. А тягнемо, приставляємо до щоки.
Найбільше активностей буде у суботу та неділю. Зазвичай у серпні у Тустані проводили фестиваль, але із початку карантину, а потім через початок повномасштабної війни концертну частину не проводять, а зосереджуються на відтворенні та вивченні української історії, розповідає співорганізатор табору Ярема Іванців.
Майже все, що тут відбувається, в цьому можна прийняти участь. Тобто, якщо це обладунки, це не подивитися, це можна вдягнути, дізнатися, поміряти, значить, ну, якщо вдарити. Є локація для дітей з м'якими м'ячами, обладунками, будемо робити штурм фортеці, тобто можна буде максимально повзаємодіяти. Є стрілкова локація, буде навчання з глини, шнуркова кераміка, гончарна, розказати, що до чого.
Загалом участь у Тустанському таборі живої історії візьмуть близько сотні реконструкторів. Триватиме він до 6 серпня. Ірина Мочульська, Роман Гнатишин, Суспільне новини, Львівщина.